Сьогодні на столі в стандартно поганому стані IdeaPad триста тридцять п'ятнадцять I C H з жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. триста тридцятих версій існує дуже багато, тому сьогоднішню версію п'ятнадцять I C H я просто буду називати далі триста тридцять, так як жодної поваги до неї я не маю. Версії IdeaPad мені не подобаються, Lenovo їх здешевила, зменшила товщину корпусу, пожертвувала міцністю конструкції і тому подібне. Це відео чистої критики, так як це самий проблематичний ноутбук в усіх аспектах. Це просто кусок гівна, яке важко назвати ноутбуком. Так, саме гівна. Маркетолог, який допустив цей ноутбук до виробництва, просто ненавидить користувачів всім серцем. До мене цей ноутбук потрапив на заміну майже всього. Клавіатура на ньому колись була замінена, тобто в таких моделях викльопують клавіатуру з палмресту і заново клепають до палмресту. Але з часом вона може прогинатися, відставати, і тут дуже важко почали натискатись клавіші. Тому було прийнято рішення поміняти цілий палмрест з клавіатурою, що коштувало тисячу сімсот сорок п'ять гривень. Версія тайська з підсвіткою. Це сама дешева пропозиція, так як інші були дорожче на триста-чотириста гривень. І фактично це самий дорогий закуп, так як дно ноутбука мені вдалося поремонтувати за допомогою суперклея і соди. Додатково, так як завіси вже були тугі і самозакручувались, то замовив завіси. Це стандартна проблема IdeaPad, завіси вирвали кріплення гвинтів палмресту і рамки матриці. На жаль, це сама типова проблема цих ноутбуків. Наприклад, на Allegro є багато оголошень, де продають палмрест з дефектами саме після поломок триста тридцята і триста двадцята версії. Корпус ноутбука Lenovo IdeaPad триста тридцять виконаний із пластику сірого кольору. Цей матеріал змушує при першому контакті усвідомити, що це делікатна конструкція і крихка. Прикрас тут не так вже й багато. Тиск на корпус екрану викличе засвіти на зображенні. Рамка екрану виконана з матового пластику для запобігання відблисків під час роботи. IdeaPad триста тридцять був оснащений екраном з маркуванням N сто п'ятдесят шість H G A E A B на тридцять пін. Він має діагональ п'ятнадцять цілих шість десятих дюймів і відображає зображення з розширенням Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Максимальна яскравість становить двісті п'ятдесят два кандела на квадратний метр. Кути огляду саме такі, яких слід очікувати від Т Н-матриці, тобто вузькі. Доступ до сервісного обслуговування для ноутбука простий. Щоб мати можливість замінити компоненти, все, що потрібно зробити, це відкрутити кілька гвинтів і зняти нижню кришку. Виконавши цю операцію, ви отримаєте доступ до динаміків, акумулятора, відсіку для два і п'ять дюймового диску і слоту ес ес ді ем два ен ві ем і, розпаяної оперативної пам'яті чотири гігабайти і системи охолодження. IdeaPad триста тридцять оснащений цілком стандартними роз'ємами. На борту є два ю ес бі три нуль, один ю ес бі три один Type-C, який обслуговує тільки флешки і ю ес бі, так як це не Thunderbolt, один аудіопорт, картрідер, порт LAN, ну і звичайно ж замок Kensington. Всі роз'єми розташовані на лівій стороні, що як користувач правша я вважаю ідеальним розташуванням. Стереодинаміки в ноутбуці за замовченням грають досить чисто на середній гучності. При підвищенні до максимуму починається легке дзижчання, так як два динаміки по півтора вата. Діапазон відтворюваних звуків не є повним. У комплекті відсутній низькочастотний динамік. Під час чистки головне поміняти термопасту і положити термопади один міліметр на відеопам'ять, живлення процесора і відеокарти. У мене не було в наявності таких термопадів, тому оставив попередній. Замінив Wi-Fi модуль Intel з тридцять один шістдесят п'ять на сімдесят два шістдесят п'ять. Перша і сама банальна причина так це те, що під час оновлення Windows драйверів пропадала два і чотири і п'ять герцова мережа, і відповідно треба було завантажити окремо драйвер з Intel і встановлювати. Ну і швидкість вища. На Intel тридцять один шістдесят п'ять максимальна швидкість була вісімдесят сім мегабіт в секунду, а на сімдесят два шістдесят п'ять триста шістдесят три мегабіта в секунду. Приріст швидкості у чотири рази. Антени модуля знаходяться зверху над матрицею. Додатково мені підпортила настрій мала плашка для оперативної пам'яті. Прийшлося її виконати, так як вона коротила оперативку і викликала зависання і квадрати на зображенні. Клавіатура острівна, яка використовується в моделі триста тридцять, забезпечує просто нормальну роботу під час набору тексту. Клавіші мають досить великі плитки, крім стрілок вгору і вниз. Можна поскаржитись на трохи звужені клавіші цифрового блоку. Клавіші працюють тихо, з м'яким, досить коротким ходом і відповідним відгуком. Клавіатура має підсвічувані варіанти і варіанти без підсвітки. Підсвічування білого кольору є одноступінчатим. А взагалі під конструкції самих клавіш дев'ятнадцять штук, тому якщо зламався один клавіш, то у тебе дуже малий шанс підібрати таку саму підконструкцію. Тачпад, як і в більшості нових ноутбуків, складається з самого тачпада без окремих клавіш. Пластина тачпада вбудована і закльопана трохи нижче поверхні робочого столу і не заміняється. Також можна відмітити гладку і приємну на дотик поверхню і досить добре налаштовану чутливість і роздільну здатність тачпада. З іншого боку, нижні зони кнопок, що емулюють плату, виглядають гірше. Натискання на них викликає досить гучне клацання. Охолодження представлене двома теплотрубками і двома поєднаними вентиляторами з одинарним конектором. Я не люблю таке поєднання охолодження, хоча з інженерної точки зору це типу окей. І так, процесор нагріває теплотрубки, наприклад, на п'ятдесят п'ять ват. Далі передає частину на незадіяну відеокарту і залишає там біля п'яти ват, і до вентиляторів доходить сорок п'ять п'ятдесят ват. І чому ж це не окей?
Тому що така логіка охолодження пришвидшує вихід з ладу відеокарти, так як весь нагрів проходить через відеокарту, і навіть коли вона не задіяна, то існує в теплому режимі п'ятдесят-сімдесят градусів Цельсія. Додаткова вада – це подвійний вентилятор, уже не раз міняв подібний. Він нерозбірний, поєднаний, і в разі виходу одного з вентиляторів система тут же перегрівається і вимагає заміни відразу комплекту вентиляторів. Швидкість розбирання п'ять ікс. Збираємо все в зворотній послідовності, посилання на всі файли та матеріали для цього ноутбука я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатись, вподобати відео та залишити коментарі, і продовжуємо. Корисно, що в даних моделях є кнопка А, яка називається OneKey Recovery, яка дозволяє війти в меню BIOS і boot меню. Відповідно, щоб увійти в BIOS, треба виключити ноутбук і натиснути на кнопку OneKey Recovery. BIOS тут обрізаний, але має ключові функції, як віртуалізація, заміна Legacy і U E F I і зміну роботи відеокарт. Також є підтримка T P M два нуль. BIOS можна обновити з-під Windows десять одинадцять, скачати з сайту Lenovo або через програму Lenovo Vantage. Раджу користуватися Lenovo Vantage, корисна і проста програма, показує детальну інформацію про ноутбук, його параметри та деталі. Остання версія BIOS тридцять сім W W з листопада двадцятого року, і нехай вас не збиває з толку дата на сайті двадцять першого року. Насправді BIOS двадцятого року. Lenovo Diagnostic відсутня. Веб-камера по якості слабенька, ейч ді на нуль цілих п'ять десятих мегапікселя. Блок живлення тут на сто тридцять п'ять ват. Специфікація і модифікація триста тридцять зводиться до двох комплектацій: або і п'ять вісімдесят три нуль нуль H, або і сім вісімдесят сім п'ятдесят H. В основному в комплекті йде з відеокартою джі ті екс десять п'ятдесят, в основному з чотирма гігабайтами, хоча в специфікації написано, що є варіанти і на два гігабайти. Про оперативку максимум двадцять гігабайт, так написано в специфікації і на всіх сайтах. чотири гігабайта розпаяні під слотом оперативної пам'яті і шістнадцять гігабайт можна додати. Частота розпаяної пам'яті два чотириста, тому пам'ять, яку ви вставите в слот, наприклад, як у моєму три двісті, буде стактована до два чотириста. В майбутньому раджу купляти і вставляти оперативку частотою два чотириста або хоча б два шістсот шістдесят шість, щоб перетактування було менше. Чи можна вставити туди в планку на тридцять два гігабайта плюс чотири розпаяння? Так, можна, але будемо щирими, хто буде додавати в цей ноутбук тридцять два гігабайта оперативної пам'яті, так як це ну дуже дороге задоволення. Додатково тест ей ді шістдесят чотири пам'яті показує зниження читання та записування швидкості оперативки. І, повторюсь, краще знімай захисну металеву планку, так як вона може викликати зависання, квадрати і полоси. Для порівняння показані тести C P U Z, Cinebench R двадцять три, Blender Bench, Crystal Disk Mark для ознайомлення. Відповідно, всі тести порівняння показують хорошу продуктивність для і сім вісімдесят сім п'ятдесят H. В Superposition відеокарта видає результат нормальний, як на двадцять п'ятий рік, хватає для роботи і в іграх. Потокове відео YouTube на Full H D, два К і чотири К ноутбук відтворює без проблем. Intel Graphics, остання версія тридцять один нуль сто один, яку можна завантажити із сторінки Intel, так як Intel Support Driver один раз не захотів завантажити мені драйвер, а остання версія від Nvidia п'ятсот вісімдесят один п'ятдесят сім тягне Cyberpunk на мінімалках і на тридцять еф пі ес. Гра йде, можна грати, але моментами часто падає до двадцяти еф пі ес, що уже взагалі некомфортно. Я б хотів затронути самий неочевидний аспект ноутбука – драйвери. Це його ахілесова п'ята. Це те, через що мені прийшлось встановлювати Windows три рази. І так, перша спроба. Помилка з драйвером клавіатури. Після обновлення всіх драйверів і перезавантаження перестала працювати клавіатура, тобто працюють функційні клавіші і підсвітка, і більш нічого. Виявилося, що не можна допускати встановлення драйверу Elan клавіатури. Про це пишуть як на форумах Lenovo і Reddit, так і на інших. Спроба друга. Після заблокування обновлень драйверів ще спробував обновити драйвер з пункту необов'язкові оновлення. І так, якщо встановити Elan Touchpad, то ноутбук перезавантажиться з синім екраном. Спроба третя. Встановив Windows, заблокував обновлення драйверів, і я стандартно не раджу так робити, але встановив всі драйвера з ес ді і, Snappy Driver Installer, офлайн версії. Саме третя спроба вийшла успішна, сама вдала, без синіх екранів, без проблем. Але розумієш, який це треш, я не можу довіряти ноутбуку просто під час встановлення драйверів. Це ненормально, так як для звичайного користувача ноутбук має працювати як з коробки, по замовчуванню, просто на стандартних драйверах з обновлень Windows. Тепер подивимося в більш реальному використанні. Я тут маю центр Любліна в AutoCAD, і ця програма не сама оптимізована, але в ній багато людей працює. І особливість — це програма, яка використовує тільки одне ядро, і її важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. Працювати за AutoCAD комфортно, і ноутбук справляється з роботою. І сьомий ідеально тут працює і себе показує. Додатково потрібно описати досвід роботи з Lenovo Vantage. триста тридцятій версії вона ніяких обновлень не дає. Єдине, що я б хотів би мати для цього ноутбука, так це калібрація батареї, але в Lenovo Vantage для цієї моделі нічого немає. Єдине, чим корисна може бути ця програма, так це те, що дозволити переглянути серійний номер, перевірити стан батареї. Рендер V-Ray і сім вісімдесят сім п'ятдесят H справився за одну годину шістнадцять хвилин. Рендер на середніх налаштуваннях два ка. Температура прекрасна, всього лише вісімдесят вісім градусів Цельсія. Рендер пришвидшений. Подібний дизайн-проект ви можете замовити в Аза Архітекта, як і подивитися дизайн у неї в Instagram. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Insta, ставимо подобайку, комент, не соромтесь також питати про ноути та компи.